Привітуліки, привітуліки. Неділя, друге червня. Ой, що вам сказати? Ми всі працюємо з раннього ранку до пізньої ночі, як то кажуть. Вчора згадала, що ще дещо хотіла зробити до асортименту на сайт, та не зробила. Прийшлось сидіти, я ж кажу, до ночі мені робити, потім відправила розробітникам. Коротше, я ж кажу, що з ранньої ранку, з раннього ранку до пізньої ніченьки. Так ото і в нас. В них ще що, що світло вимикають. Ну, у Олі, там, там, де займаються сайтом, в них вимикають світло, і це уповільнює трішки процес. Ну, але сьогодні зранку в нас вже була розмова з ними, начебто все йде по плану. Вони планують сьогодні завершити все. Загвоздка стала е, в чому? Не підв'язується нова пошта. Е, підв'язується тільки доставка, ну, заповнення інформації, ну, по типу як для Укрпошти, да? Тобто з, е, з індексом, з адресою, хто це цікаво, в нас там сигналить. Зараз піду подивлюсь. Збігала, то до сусіда приїхали. Е, на чому я закінчила? Ага. Е, тобто, щоб е, була змога на сайті при оформленні замовлення е, відразу заповнити дані стосовно відправки, да, щоб не комуніцирувати по цьому поводу у особисті, там у Вайбері, чомусь не хоче коректно працювати. Було питання, що, можливо, ну, той код, який надала нова пошта, да, не спрацьовує. Але розробітники навіть створили новий пустий сайт, додали його туди, і там він водночас підв'язався і запрацював. В чому загвоздка саме на нашому сайті, незрозуміло. Тож з'ясовують і намагаються устранити це недорозуміння.
Ось. Ну, і в планах на завтра все ж таки влаштувати відкриття. Сподіваюся, що не буде ніяких форс-мажорів, нічого нам не помішає це зробити. Е, я обіцяла вам від себе придумати щось цікавеньке на відкриття. Е, значить, що хочу запропонувати. Е, сьогодні мені повинні зробити промокод. Е, є на сайті вже прив'язана така опція, як при оформленні замовлення застосувати промокод. Всі ті, хто приймав участь у створенні цього сайту, а саме донатив, без різниці яку суму, всі отримають промокод на перше замовлення. Я, як тільки отримаю його, розішлю всім у особисті. Це буде разово дія його при оформленні замовлення без різниці на що. Чи на закваски, чи на набори, чи на форми, чи на ферменти, чи на готову продукцію. Ви матимете змогу застосувати промокод зі знижкою десять відсотків і зробити своє замовлення, так скажімо, акційне. Далі, поміж тих, хто на протязі першого тижня зробить замовлення, всіх буду виписувати собі так, як це було з донатом. Вже витрачу свій час, але мені хочеться, щоб всі були віддячені. Значить, всі, хто зроблять замовлення на протязі першого тижня, я буду виписувати, всі будуть під номерками. Номерок також буду е, вам надавати, да, особисті. І наприкінці тижня, ну якщо завтра запустимося, то давайте на неділю назначимо розіграш і розіграємо головку сиру. Невеличку, маленьку головку сиру. Можливо, це буде не головка, а відрізаний шматочок, бо в мене в планах розрізати великі головки гауди, канестрато. Так що ось такі в нас будуть святкові умови, скажімо так, да?
Тобто всім, хто приймав участь, промокод на знижку десять відсотків. Ну і за замовлення всім, хто зробить на протязі першого тижня, буде розіграш сиру. Е, ну, від вас також попрошу, там будуть, значить, така функція, е, відгуки, да? Можна буде залишати відгуки. Тому заздалегідь прошу вас і нагадаю вам і при відкритті, що всі, хто користувався, навіть якщо ви не робите замовлення, значить, сайт працюватиме по принципу реєстрації. Раджу все-таки зареєструватися, щоб у вас був свій особистий кабінет. Знаєте, да, хто замовляв в інтернеті, що є два види сайтів. Є такі, що ви реєструєтесь і робите замовлення, тоді у вас є вже свій особистий кабінет. Є такі сайти, де не треба реєструватися, можна просто зайти, зробити замовлення і все. У нас реєстрація буде, і раджу всім реєструватися. Е, наскільки я розумію, залишити відгук, написати, можна буде і без е, покупки. Ну, тобто ви можете зареєструватися, зайти на сайт і залишити відгук. Можна не один, про що ви хочете, про якусь конкретну закваску, про фермент, про форми, про сир, хто куштував наш сир авторський. Ну, тобто, будь-про що ви можете писати свої замовлення, і я вас про це дуже прошу. Це допоможе швидше запустити сайт, щоб він працював через усі пошукові системи, щоб його пропонувало, коли хтось вбиває, наприклад, в пошуку там Гугла, да, якесь там запитання, ну, по типу там форми для сиру чи щось, щоб швидше вивести його в рекомендовані. Це вкрай необхідно, і я вас про це ж дуже прошу. Е, насправді я передивилася свої, е, свою статистику на Ютубі. І саме в червні місяці минулого року я розпочала торгувати заквасками, ферментом. Тому рік ми вже, скажімо так, працювали. За цей рік клієнтів у нас дуже багато. І якщо кожен з вас залишить по декілька відгуків, це і мені буде дуже приємно, і вам не складно. І головне, що це допоможе просуванню сайту. Ну, а також, також відразу прошу і буду про це повторювати ще неодноразово, що у мене буде до вас прохання його радити. Тобто, Ділитися з ним в групах, де ви стоїте, саме сайтом, да, інтернет-магазином. Не просто як зараз от у Фейсбуці там ви в якійсь групі спілкуєтесь, і хтось там щось запитує, і ви пишете там «раджу ПГ МіМа». Так, це ПГ МіМа, але це люди просто переходять на мою сторінку у Фейсбуці. Або ми пишемо, да, там, що є на Ютубі канал ПГ МіМа. Тобто людині потрібно шукати там цей канал і так далі. То тепер я вас попрошу ділитися саме сайтом на майбутнє. Зі знайомими, все рівно у всіх у нас, да, є там подружки, сусідки, які також тримають господарство, також цікавляться цим всім. Те ж саме стосується й тих, хто просто замовляє в нас сирочки. Також попрошу вас залишати свої відгуки, ділитися зі знайомими посиланням на наш інтернет-магазин, так як це глобальний проєкт, да, це не просто інтернет-магазин, це цілий сайт, це два в одному чи три в одному, хто як називайте. Є просто сайти, да, з, ну як сказати, ознакомительною е, інформацією. Є просто інтернет-магазини, де можна придбати там, ну, ціленаправленно, да, за однією якоюсь отраслю товари. Е, є інтернет-магазини, які торгують готовою продукцією. То в нас це все буде поєднано. Е, в нас буде і наша готова продукція, в нас буде і все для сироваріння. В нас будуть текстові рецепти. Прямо на сайті можна знайти, почитати. При замовленні наборчиків на десять літрів всі будуть отримувати роздрукований рецепт, як правильно приготувати той чи інший сир. В нас буде там рубрика «Відео». І коли ви заходитимете, натискатимете на цю графу «Відео», там буде підрозділи «Відеорецепти» і «Відеопоради». Тобто, купляючи чи бажаючи замовити, ну, наприклад, закваску для сиру канестрато, да? А ви його ніколи не варили і не варили, і не знаєте, і... то ви можете зайти у рубрику «Відеорецепти», знайти саме сир канестрато, не йти на YouTube і гортати весь плейлист, бо деякі не вміють, чесно кажучи, навіть знаходити на Ютубі плейлист сироваріння. А не треба буде нікуди ходити, воно буде, от ви вбили в пошук канестрато там рецепт або канестрато відео. Все, вам буде відкриватися, ви натискаєте і переходите, безпосередньо переглядаєте саме відео цього сиру. Там буде, я ж кажу, що і поради по типу там, і догляд за розсолом, і як зробити той розсол. Ну, багато-багато інформації, дуже багато, чому й така затримка. Майже місяць ми вже працюємо. сьомого числа буде місяць, як ми займаємося створенням такої цікавої глобальної платформи. Да? Тобто назвати це просто сайтом не назвеш, назвати це просто <laughs> інтернет-магазином не назвеш. Це все поєднано, це все глобально. Я думаю, вам всім дуже сподобається. Я просто впевнена в цьому. Я сподіваюся <laughs> на це. Тому, до речі, сьогодні у мене Вова знову сепарує молоко. Завтра я не буду нічого варити. Зараз я попоралася, подоїлася. Він поставив сепаратор, сепарує. Я попрала, зараз вивісю речі. Чому так вирішили? Я хоч і казала, що сподіваюся, що то буде останнє сепарування. В нас жарко, спекотно і водночас <coughs> страшенний вітрюган. Е, тому що якщо сьогодні не просепарувати, то потрібно завтра варити. Е, завтра, якщо все буде по плану, то у мене будуть трішки інші, да, завдання. Створити і відео запуску інтернет-магазину, і всюди розповсюджувати посилання на цей інтернет-магазин і так далі. Тобто варити мені завтра ніколи. Вже сподіваюся, що у вівторок буду щось варити. Тому так. Начебто все сказала, все рівно щось забула, це як завжди. Як буду згадувати, напевно, треба собі вже якусь шпаргалочку писати. Як буду згадувати, буду там чи завтра вам <laughs> додавати якусь інформацію, чи ще щось. Я ж кажу, що там буде все. І форми, і, і до формів, і термометри, і, і готові набори, і для новачків, і для більш досвідчених, е, і ваги, і закваски, і ферменти окремо, і наборчики на десять літрів, і готова продукція, і спеції. І нагадую, що спеції в нас е, ціна не змінилася і не зміниться. І так, як роблять в других інтернет-магазинах і продають спеції по двадцять грам, фасують, ми не будемо цього робити. Як була в нас ціна за сто грам, так і буде сто грам. Е, тому там буде дуже і дуже цікаво і дуже багато чого. Все в одному місці тепер, як скажімо так.
Все, мої любі, мої хороші, мені насправді ніколи. Треба вивісити речі і бігти працювати далі. Всіх вас обійняла, зацілувала. Очікуйте від мене в особисті, хто допомагав. Я з вами зв'яжусь обов'язково і надам вам промокод. Враховуйте те, що буде розіграш серед тих, хто зробить замовлення на першому тижні. Я завтра при відкритті, якщо це все буде завтра, ну, тобто при відкритті, да, давайте так скажімо, я все це повторю, якщо не забуду. Тому ось так. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Всіх обійняла, зацілувала. Ваша Міма.